Вісім флорбольних клубів беруть участь у новоствореній Лізі один. Це колективи зі Львова, Тернополя, Сум, Нового Роздолу, Закарпаття, Луцька і Києва. У новому сезоні переможця вони визначать за підсумком трьох турів, де за зайняте місце клуб отримуватиме певні очки.
Тобто не будуть турові ігри, а будуть кубкові. Це означає, що буде три тури, кожен, кожен тур буде відбуватися в форматі кубку. Тобто є групова стадія і завтра буде плей-офф. І буде один переможець. Частина команд перестали тимчасово існувати. Зокрема, одна з фаворитів команди «Скала» з Мелітополя вже не може існувати на даному етапі, тому що всі роз'їхалися звідти.
Щодо формату матчів, замість звичних трьох періодів по двадцять хвилин команди грають два по п'ятнадцять, щоб за два ігрові дні все встигнути. У своєму першому матчі перемогу над новороздільським «Скіфом» здобув львівський «Лемберг» шість п'ять. У другому таймі «Скіф» ледь не наздогнав суперників.
Звичайно, ігра дуже класна була, оскільки ми грали проти віце-чемпіонів України. Ну, провалили перший період, а потім зібралися і показали дуже хорошу ігру.
Завжди перші ігри складні. Ми почали гарно перший період. Ми, якщо не помиляюсь, шість один, було, здається, п'ять нуль, шість один. В другому періоді розслабились. В деяких моментах ми почали грати прогнозовано.
Із Сум до Львова приїхала команда «Ворони» і гучно заявила про себе. У своєму першому матчі сумські флорболісти перемогли київський флорбольний клуб три два.
Команда Сум, ну, дуже такий крепкий середняк, який бореться завжди за призові місця. Вони борються до кінця. Ми бачили ось зараз три два рахунок так на вольових виграє команда, бігає, хлопці всі займаються, вони хокеїсти, спортсмени.
За підсумками першого туру Ліги один перемогу здобув львівський «Лемберг». На другому місці «Скіф» з Нового Роздолу і на третьому – Тернопільський «Шторм». Цими вихідними у Винниках відбудеться перший тур Ліги два, де теж позмагаються вісім команд. Вона стане альтернативою колишньої першої ліги. Алла Васьковська, Юрій Маковецький. Програма «Очі».